Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топовий проект на блокчейні near protocol, а саме Here Wallet. Це так звана тапалка, яка має усі шанси перевершити дроп від ноткоин, хамстер та усіх інших конкурентів. Тому впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. За традицією розпочинаємо з Twitter аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа. Бачимо, що тут понад сімсот тисяч підписників. Та що і казати, впевнений, що про Here Wallet чула абсолютна більшість користувачів, і справді вони навели серйозний резонанс і стали справді конкурентом для ноткоин. ноткоин уже залістився, це вже пройдена історія, хто холдить, то вітаю, адже монета продовжує ріст, а Here Wallet лише планує запустити свій токен, і для цього є усі передумови. Ну, але давайте про все по порядку. Насамперед, давайте оглянемо Twitter аккаунт. Проект вирізняється тим, що в нього регулярно виходять різноманітні партнерства, зокрема з ен еф ті-проектами та, власне, мем-коїнами, які виходять в рамках ай ді о всередині гаманця. Тобто ми розуміємо, наскільки мультифункціональний даний додаток, що це не просто тапалка, а повноцінна екосистема, яка має в собі ай ді о-платформу та платформу для запуску сейлів ен еф ті. Вже декілька івентів у кожній сфері відбувались і проходили вони успішно. Єдиний момент, що були технічні питання, по факту сервери не витримували усієї напруги і, відповідно, цього напливу користувачів. Що ж, сподіваємось, в майбутньому ситуація дещо покращиться, адже особисто мені хочеться постійно брати участь і купувати активи, будь то монетки чи ен еф ті. Особливо, коли купівля відбувається за монети HOT, які ми майнимо абсолютно безкоштовно. Ну і, власне, відповідь на, напевно, найбільш поширене запитання, а скільки буде коштувати монета, а з чого ти взагалі взяв, що вона буде заліщена і так далі. У випадку з HOT тут все набагато простіше, адже монета вже торгується на біржі WhiteBit у розділі ф'ючерсна торгівля. Тобто це не спот, а ф'ючерси, і найближчим часом буде заліщена монетка також на споті. Все це буде відбуватися паралельно з форматом дропу. Ніхто не знає, в якому форматі можна буде виводити монетки одразу на біржу, але вже зрозуміло, що їхня ціна буде більш ніж достойною. Тому що хтось може сказати, ну от, ми там повільно отримуємо токени HOT. Але знову ж таки тут потрібно використовувати різноманітні стратегії, намагатися раціонально витрачати свої ресурси, запрошувати друзів, зокрема приймати участь в роздачах, які я регулярно проводжу, і там кожен бажаючий може регулярно забирати по нуль двадцять п'ять HOT Загалом є багато різноманітних можливостей, і найголовніше, що все це абсолютно без жодних вкладень. Плюс не забуваємо про паралельні можливості заробітку на сейлах. Якщо ми візьмемо перший сейл, коли виходила монета U O N, можна було забрати до трьохсот доларів, якщо вам вдалося викупити повну алокацію. Тобто лише уявіть, без жодних вкладень до трьохсот доларів. Ну, нехай ми візьмемо якусь там середню цифру, це там сто п'ятдесят двісті доларів. Знову ж таки, монета U O N залістилась на WhiteBit, також її можна було злити на дексі, тобто можливостей було доволі багато. І це все абсолютно без жодних вкладень. Те саме з ен еф ті-шками. Вийшла колекція, ви її купили і потім продали дорожче. Так, потрібно фіксити технічні складові, але тим не менш, справді якісна тапалка, яка дозволяє заробляти прямо тут і зараз, і саме через це я вважаю, що в неї є дуже хороші перспективи. Що ж, переходимо від теорії до діла, а саме до безпосереднього огляду додатку near Wallet. Як я вже згадував, цей проект вийшов далеко за межі тапалок і став справді повноцінною екосистемою, яка містить в своєму продукті одразу декілька елементів, зокрема ай ді о-платформу, ен еф ті Marketplace та й, власне, стейкінг-портал, в якому ви можете тримати свої активи під хороший відсоток. Але давайте про все по порядку. Тут ми також можемо майнити монету HOT, яка, як ми вже бачили, торгується на WhiteBit по чотири долари. Бачимо, тут у нас відображається баланс, це, власне, мої хоти, NEAR, ю ес ді ти, U O N, ю ес ді сі, знову ж таки, U O N та ю ес Meme – це проекти, які виходили в рамках даного гаманця. Давайте розберемось, як, власне, майнити дані монети. Тут, знову ж таки, бачимо, відбувається автоматичний майнінг, це величезний плюс. Тобто нам не потрібно заходити сюди і стирати пальці, натискаючи там одразу декількома, чи вигадувати купу стратегій з автоклікерами. Ні, тут все фармиться автоматично і таким чином не потрібно витрачати свій час. Потрібно лише раціонально розподіляти наші монети. Знову ж таки, тут є вкладка місії, яку ми виконуємо і отримуємо за це винагороди. Знову ж таки, тут в нас бусти. Бусти, як і в інших тапалках, знову ж таки, ви реінвестуєте свої хоти і таким чином отримуєте пришвидшений фармінг. Знову ж таки, бачимо, що я прокачав все по максимуму, я вважав, що це раціонально, і справді зараз у мене дуже швидко фармиться, ну, відносно швидко. Е, знову ж таки, також тут можна забирати свої монети швидше, ніж вони наповнять дану шкалу. Також нещодавно додали бум, ось ці фаєрбомби. Знову ж таки, як я зрозумів, Тут вони додають якийсь буст, і ви можете забрати більше токенів, ніж до того. За даним проектом стоїть топовий блокчейн near protocol, і вони вже заявляли, що HOT в майбутньому буде мати свій конкретний функціонал і відіграватиме важливу роль в екосистемі near. Тому пам'ятайте про це. Я найбільш впевнений в даній тапалці, вірю, що HOT нас потішить і ціна на лістингу може бути навіть сильно вище чотирьох доларів, наскільки буде великий хайп. Плюс проекту використовується дефляційна модель. В майбутньому вони будуть регулярно спалювати токени HOT задля того, щоб зменшувати supply і тим самим позитивно впливати на ціну. Повертаємось на основну сторінку. Знову ж таки, тут у нас вкладка Swap. Ну, нічого цікавого, ви можете свапнути будь-який з доступних активів, якщо вам це потрібно. Тут в нас якраз найголовніше DApps. А саме тут в нас hot майнинг. Зокрема, сьогодні відбувався черговий sale ен еф ті. Знову ж таки, не вдалося на нього потрапити. Я заходив, не завантажувалось і вирішив продовжувати знімати даний відеоролик. Більш цікаво, це, звичайно, пад. Тут ми можемо отримувати токени. Що стосується Ювону, я розповідав, які там заробітки могли бути. По ю ес Meme ще цікавіша історія. У нас була можливість зайти в останній раунд, але розподіл там виглядав не дуже вигідно. Я пропустив дану можливість, адже здавалося, що я переплачу хотами за ось ці токени ю ес Meme. Натомість мій друг, е, заробив всього практично півтори тисячі доларів, і то він свапнув практично одразу. Якщо б похолдив, сума була б ще більшою. Знову ж таки, не ловлю фомо, сподіваюся, що в майбутньому продам свої хоти дорожче і, відповідно, зароблю ще більше іксів. Що стосується Double Dog, не так давно ми брали участь в даному ай ді о, поки що проект не вийшов, тому ми не розуміємо, яку кількість токенів отримаємо. Сюди я вже заніс, знову ж таки, є багато побоювань, що розподіл буде не надто вигідним, але як вже буде, я вирішив ризикнути. Повертаємось на головну сторінку, розкажу ще про рівень прокачки профіля. Бачимо, що в мене е, градація Shark, це щось схоже на бейдж. Е, тут залежить від вашої суми, е, яку ви тримаєте на гаманці. Я тут прокачав всі завдання, знову ж таки, не бачу сенсу закидувати більше. Тут і так доволі непрості завдання, не потрібно виконувати їх усі, але мінімальний happy score рекомендую мати. Зокрема, сьогодні для участі в сейлі потрібно було мати тридцять шість.
Е, як на мене, це доволі реальний скор, бачимо, в мене п'ятдесят дев'ять, е, тобто можете виконати по мінімуму і, відповідно, відповідати усім вимогам. Я впевнений, що в подальшому це буде, як так би мовити, певна планка, яку варто виконувати задля того, щоб отримувати доступ до тих чи інших івентів. Зважаючи на те, що я і так прокачую максимально свій профіль, я вирішив виконувати практично усе. На цьому, власне, все. Якщо ви холдите тут якісь свої активи, як роблю це я, то знову ж таки відправляйте їх в стейкінг, адже таким чином ви будете примножувати свій капітал і знову ж таки вони не лежатимуть без діла. Ну і на завершення давайте поговоримо про селища. Бачимо, що в нас є окреме селище під назвою ДохідUA. Тут вже практично дві тисячі п'ятсот людей. І ось загальна кількість токенів, які ми фармимо. Знову ж таки, я вибив для нас можливість роздачі даних токенів дропом, тобто ця функція недоступна для усіх каналів, і намагаюсь регулярно роздавати дані токени якраз таки учасникам нашого селища. Зокрема, бачимо, що нещодавно роздав двісті хот для вісімсот учасників, адже тут максимальний дроп складає чверть хота, тобто нуль двадцять п'ять. Звісно ж, я закликаю вас долучатися до нашого селища, адже воно вже входить в топи. Зокрема, ми підпадаємо під категорію Мега Сіті і займаємо вісімдесят восьму позицію у всьому світі. Так, звичайно, я не можу вас відпустити без подарунка, тому зараз також для того, щоб подякувати вам за перегляд відео, запущу FireDrop, який знову ж таки буде для вісімсот людей, або давайте зразу на тисячу людей, і відповідно залишу посилання для отримання токенів під цим відеороликом. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Не забувайте забрати свої хоти за посиланням в описі. І знову ж таки хочу наголосити, що Near Wallet є моїм фаворитом серед подібних проєктів, і на даний дроп я розраховую найбільше. Сподіваюсь, що вже зовсім скоро проект нас потішить і ми зможемо тут добре заробити. Що ж, а за традицією дякую вам за увагу і прощаюсь лише до наступних зустрічей.